Медуза Ляля і її секрет. Історії від Максимки. У теплому синьому морі жила медуза на ім'я Ляля. Вона була рожевенька, мов цукрова вата, і мала довгі ніжні щупальця. Здалеку Ляля виглядала дуже красивою, але всі морські мешканці намагалися триматися від неї подалі. Чому ж так було? Коли Ляля опинялася в якійсь несподіваній чи незрозумілій ситуації, коли хтось підпливав занадто близько, коли її щось лякало чи дивувало, вона одразу жалила. Їй було від того сумно, бо насправді вона не хотіла нікого ображати, просто Ляля не знала, як інакше показати, що їй страшно або незручно. Тож щоразу, коли хтось отримував від неї болючий укол, морські мешканці швидко відпливали, і залишалася Ляля сама самісінька посеред безкраїх хвиль. Одного разу поруч з нею пропливала маленька срібляста рибка, Булька. Вона зовсім не злякалася, навпаки, чемно привіталася. «Привіт, Лялю, чому така сумна?» «Бо мене всі уникають», – зітхнула медуза. «А я не хочу нікого кривдити, просто я не знаю, що мені робити, коли страшно чи дивно». Булька задумалася, а тоді лагідно сказала: «А спробуй замість жалити говорити. Коли тобі страшно, скажи «мені зараз лячно». Коли тобі незручно, промов «мені не подобається, що відбувається». А коли злишся, скажи про це словами». «Словами?» – здивувалася Ляля. «Так», – усміхнулася рибка, «і тоді інші зрозуміють тебе і не тікатимуть». Ляля вирішила спробувати. Наступного разу, коли великий краб випадково зачепив її щупальця, замість болючого укусу, вона сказала: «Ой, мені неприємно, будь обережний». Краб здивувався, але не злякався, відповів: «Перепрошую, Лялю, я не хотів». І у серці Лялі стало тепло. Вона зрозуміла, що слова можуть бути сильнішими за жалкі щупальця. Відтоді Ляля вчилася щоразу говорити про свої почуття. Спершу було важко, іноді вона забувала і жалила. Але друзі допомагали їй, нагадували, що вона більше пробувала, то менше вона залишалася на самоті. З часом медуза Ляля стала доброю подругою для багатьох морських мешканців, а всі знали, найкраще, що можна зробити, коли почуваєшся якось незрозуміло, не колотися, а відкритися словами.